Що таке ударне ядро або, точніше, формуємий вибухом поражаючий елемент? Якщо кумулятив промиває броню, швидкість дурна, тиск дурний і просто вимиває, промиває собі дирку. Візьміть шлангу з водою кудись в пісок, направте, і вам вода промиє дирку. От приблизно те саме відбувається при кумулятиві з броньою. Що відбувається, коли у нас ударне ядро? Відбувається вибух, ну, відповідно, ось у нас ця лінза, напхана вибухівка, детонатор, підрив, на лінзу діють тиск від вибухівки, і її, по суті, теж виворачує і формує отакого головастика. І оцей головастик, він не розплавлений, він іменно обжатий тиском шмат міді. От в формі отакого снаряда. У нього довжина більше значно, ніж калібр. Ну і далі кількість вибухівки, напхана в заряд, буде впливати на ту дальність, на яку він улетить. Так от дальність дії оцих ударних ядер, поражаючих елементів, вона може бути до тисячі калібрів. При вибухі формується із оцієї блямби поражаючий елемент, і далі силою вибуха його розганяє і кидає от на відстань тисячу калібрів. Ну, якщо отут от приблизно десять сантиметрів діаметр, то дальність її польоту, можливо, буде сто метрів. Ця на сто метрів не летить, бо вибухівки тут небагато. Це теж противодніщева міна, тому їй не закладали польот елемента кудись дуже далеко. Там, де закладають, то воно, відповідно, і габарити має. Мама не горюй які. Вон та сама лінза, з якої вибухом сформує поражаючий елемент. І далі оцим масивом вибухівки цей поражаючий елемент кине дуже далеко. При цьому швидкість цього поражаючого елемента, вона приблизно составляє десь два-три кілометра за секунду. Ну і на такій швидкості, хоч він відносно маленький по вазі, але з такими швидкостями його кінетична енергія фактично равняється підкаліберному бронебойному снаряду артилерійському. Відповідно, цей поражаючий елемент пробиває ту броню просто аж галопом, за рахунок саме швидкості. Якщо в артилерійських оцих в ломах підкаліберних снарядах там уже що тільки не пихали від карбідів вольфраму до збідненого урану сердечники, щоб іменно пробити броню. Порох розганяє той снаряд по стволу. То тут це просто шмат міді або сталі, або біметалів, в общем, більш хитрих сплавів. Кидає його не порохом, а вибухом. Швидкість значно більша, відповідно, кінетична енергія на рівні снаряда, її вистачає продырявити танк. Причому маса цього поражаючого елемента близька к ста відсотків. Дуже невеликі потері саме в час формування цього елемента і на ефективній дальності його дії. Через свою ефективну дальність він теж починає розпадатись на шматки і далі вже бронепробиття не буде. Але ефективна дальність у нього від десятків до сотень калібрів. Відповідно, щоб воно працювало, воно повинно бути абсолютно симетрично. Причому, що називається, в три де симетрично.